Хей всім! Мене звати Аня, мені 9. І я обожнюю досліджувати і дізнаватися нове, тому готуйтеся. Ми зараз поринемо у минуле Бахмута.
Вау! І ти правда все знаєш?
Майже все. Старі карти, цікаві факти і секрети. Все під рукою. Колись Бахмут славився сіллю. Його навіть назвали білим золотом. Без солі тоді було як без вайфаю сьогодні. Життя просто не працювало.
Тобто сіль тримала місто на зв'язку?
Саме так. Сіль допомагала торгівлі, зберігати продукти і взагалі робила місто крутішим. Казали, що навіть козаки не виходили в похід без бахмутської солі. Уявіть собі їх соляні рюкзаки. Ось і річка Бахмутка, маленька, але дуже важлива. Вона давала воду, допомагала людям і була місцем для відпочинку містян.
Справді? І навіть для відпочинку?
Точно. Можна було ловити рибу, купатися або просто милуватися краєвидами.
Клас! А я би зараз теж не проти помилуватися цими краєвидами.
А це герб Бахмута. Він не просто гарно виглядає, а розповідає про історію міста.
Цікаво, а що тут можна розгледіти?
Дивись уважно. Фортеця показує, що Бахмут був стратегічним пунктом, а соляна купа – пам'ятка про біле золото.
І все це в одному гербі?
Фортеця, щоб захищати місто, а сіль, щоб життя було смачніше. От ми і пройшлися вулицями Бахмута від соляних скарбів, фортеці до річки Бахмутки. А тепер бачу, що всі зібралися і готові до виклику. Перевіримо, хто уважно слухав і що запам'ятав. Bye-bye!